Доброго дня. От такий комплект моноколеса міні-мотоблока. Така може бути комплектація підгортачом і ручки. Все, ось така можна замінювати. Відкручуєте оцих раз, два, три, вон там чотири. Тобто, відповідно, оці болтики оську знімаєте, цепку розшплінтовуєте, знімаєте і чіпляєте на 4 тих болта. От кріплення. Ці змащені масльоночки теж є. Там теж вон масльоночки є. І виходить у вас моноколесо. От такий комплектик. Кого цікаво, в OLX є продаж, буде там ссылочка в коментарі до відео, в описі до відео. І можете дзвонити, замовляти. Вісь йде стандартна, вона не розширяється, вона стандартно приварена. Може бути під замовленням, може бути вісь розширатися, дужче, ширше. Колеса ці 120, 390, ці 150, 390. Можуть бути три всі однакові колеса. 150, ну я думаю, що цих по 120 ширини їх за глаза і четверочка висоти захвату їх достатньо буде для того, щоб можна було виорувати. Сюди можна буде, можливо, вчепити груз і буде такий підгортач, такий буде помічник. Все працює, все тако в комплекті. Будь ласка, можна замовляти. Всім гарних продаж і гарних конструкцій.